Може працювати в Верховній Раді той, хто більш чесний. От я, виходячи з того, що я вже побачив, як прагнуть от цього мандата, ну при чому тут я? Я знаю, що я працював би високопрофесійно, але я не народний депутат. А якщо вибирати з них двох, то при чому тут Олуйко? Як він програв вибори. Тож професійно буде працювати Ігор Сабій. І в нього хватить для цього, я думаю, і натхнення, хватить і розуму, і таланту хватить для того, щоб будувати державу. Треба буде деякі ідеологічні постулати, звичайно, деякі, деякі, не всі. Трошки тримати інколи при собі, деякі треба буде переглянути. Це політики, це формування йде, він нікуди не дінеться, він новий з цього приводу, деякі. І треба основну ставку робити на те, щоб розвивалася держава. Треба будувати наше господарство, нашу економіку. Те, що робиться в окрузі, я так ще Теофіпольський, куди не йшов район, а те, що я побачив в інших районах, подекуди жахливо все-таки. Тому то, Ігор Михайлович, я тобі бажаю таланту цього, щоб в тому числі господарником в тебе він проявився. Мені, можливо, було б проще з, з, цієї, з цього приводу, тому що я від початку до кінця господарник. А досвід приходить з часом. Не сумніваюся в цьому. Що говорити, я, от розумієте, якщо людина лицемір, пристосуванець, кон'юнктурщик, з нього ніколи нічого не буде. Їх треба таких людей не просто не обирати, їх треба боятися. Їх просто треба боятися. Якщо ми їх не будемо боятися, весь український народ, бо то, то що ми зібралися на одній прес-конференції, це ще нічого не означає. А от народ повинен робити з цього такі, такі висновки. А ті, що зрадники, оце що бігали з партії в партію і так далі. Зрадники Берлін не брали, патріоти брали. Віддані люди брали, а не. А пристосуватися. Та я би, думаєте, не міг пристосуватися під регіони. У мене запрошення, думаєте, такого не було. А совість? Як же ж я виглядав, яким б я шуляком був, якби я оце побіг взад-вперед, взад-вперед. Я був би не той. Дякую.